Як змайструвати дрон, які деталі краще обрати для його комплектації та що робити, коли пташка зламалась. Своїм п'ятирічним досвідом роботи із FPV-дронами ділиться викладач Максим Яремич.
Найголовніша мета не довіряти підозрілим продавцям і збирати дрони від душі, скажімо так, тому що якщо ти збираєш дрон, аби просто це була твоя робота, то краще не потрібно.
Спочатку учні маневрують на симуляторі. В комп'ютерній грі вони мають відлітати щонайменше 40 годин, зазначив Максим. Опісля в кімнаті запускають вупі – маленький аналог повноцінного дрону.
Да, є. Мене вразило, що я можу нормально літати на дронах. Типу, я не кажу, що прям вау, але хоч якось. Зрозумів те, що це мені подобається більше, ніж я очікував.
Вікторія Коваленко – дружина військового. Каже, хоче бути корисною у різних сферах, тож вирішила здобути нові навички. Говорить, дрони їй поки не підкоряються, та до екзамену планує стати впевненим пілотом.
Може в житті настати такий момент, що я все-таки вирішу піти і допомагати війську. І так як я дівчина, там фізично не прям сильно підготовлена, то все-таки робота FPV-шника, вона не така фізично активна, як там штурмовика чи якогось кулеметника.
Учасник школи на позивний «Год» нині готується до служби в Збройних силах. Планує бути штурмовиком. Каже, дрони – невід'ємний інструмент на полі бою, бо вони підвищують ефективність військових операцій і допомагають зберегти життя.
У стані війни дуже корисно знати, яке озброєння є у противника, яке озброєння маємо ми, і як протидіяти тому, що, знаєте, літає над головою.
Цей проект втілюють за грантові кошти, розповів його керівник Костянтин Рубановський. Каже, навчання тут безоплатне, воно триває 4 тижні. Його місія – зробити якісну підготовку з управління FPV-дронами доступною.
Пріоритет у нас для військових, але ми цивільних також навчаємо. Має бути наліт на симуляторі, зданий екзамен на симуляторі, і екзамен з теоретичних знань, і, звісно, що екзамен практичних польотів на полігоні. В кінці, якщо успішно все здається, вона отримує сертифікат і може себе вже застосувати у якості військовослужбовця і розуміти свій напрямок.
Нині триває набір на другий потік, зазначив Костянтин. Записатися до школи можна у соціальних мережах вишкільного центру «Айдар 95».
Війна, звісно, що не закінчиться так скоро, і що такі спеціалісти нам необхідні, в будь-якому разі є попит, і вони можуть ефективно зупиняти ворога.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.